Вітаю, друзі і гості, поціновувачі порцеляни. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Для нових гостей я вам розкажу, що мене звати Олеся і я живу у Львові. Так склалося, що я почала трошки колекціонувати посуд і різні інші вінтажні речі. На каналі є вже багато відео, які рекомендую передивлятися час від часу. Сьогодні у нас на огляді будуть предмети Довбиського порцелянового заводу. Селище Довбиш знаходиться на мальовничій Житомирщині, яка є багата глиною, які з давніх давен використовували для різних виробів, в тому числі побутових. Сам завод було засновано у далекому 1823 році. Він був не один раз зруйнований під час воєн, але знову поновлював свою діяльність. На даному етапі його доля невідома, і я дуже надіюся, що коли закінчиться у нас війна, він знову буде працювати і тішити нас хорошими предметами посуду. Завод позиціонувався в один час як один з основних, хто виготовляв кобальт як покриття для посуду, був нагороджений певними нагородами за Союзу. І таким яскравим представником у нас є чайничок з такими, я навіть не знаю, зірочками чи що. Якщо ближче придивитися, ми бачимо такі червоні крапочки, які його прикрашають. Є дуже багато позолоти, він є гарно збережений у мене. Я його придбала у жіночки зі Львова. От, як ми бачимо, це є клеймо. Не знаю, в якому році він виготовлявся. Я думаю, 60-ті, 70-ті, другий сорт. Вартість сервізу була 24,10. Я дуже надіюся, що я придбаю. Ой, ой, у нас півник впав. Що я придбаю ще й інші предмети цього сервізу, тому що чашечки мені попадалися не один раз, але якось не було нагоди придбати. Ось такий красунчик. Тут теж у нього є золото. Він є в хорошому стані.
От, є ситечко, все на місці, так що такий у мене красунчик. Наступним предметом теж, я думаю, що це 60-ті, 70-ті, орієнтуючись на форму. Це є цукорниця, зовсім в іншому вже стилі, ніж був чайник. От, позолоти є вже акуратненько. Ручечки, я би сказала, є подібні. Бачите, у них такі вони специфічні, невичурні, зручно, щоб добре було так взяти в руку і добре тримати. От. Клеймо ми теж бачимо. Є буквочка Д, перепрошую, щось вверх ногами. Перший сорт, рубль 20 коштувала цукерничка. Я підозрюю, що якщо на ній є ціна така невелика, очевидно, вона продавалася окремо, просто як цукерничка для щоденного використання. Такі ніжні квіточки гарні. Це є деколь, звичайно, але дуже симпатичні. І форма така цікава, така пухкенька. От. І ще я вже показувала на каналі з самого початку, мені дістались у подарунок. Не дві, їх є чотири, але наразі я вам покажу тільки дві різних видів. Ці чашечки є родом з 50-х. От вони вже з зовсім іншого стилю. Тут у них і клеймо, бачите, 57 копійок другий сорт. І тут теж другий сорт 57 копійочок. Бачимо Довбиш на листочку. Не знаю, що за листочок, якби кленовий, але не зовсім. От, ця порцеляна є дуже тонесенька, я боюсь лишній раз її рухати. Рисуночок це аерографіка тодішня, вона була досить популярна. І ручечки, як бачите, теж такі в бік вони так ідуть відразу. Ну, це, я так розумію, є візитна карточка Довбиша. Такими предметами я хотіла потішити вас, поділитися з вами.